Вітаю вас, любі малята і шановні батьки. Сьогодні їжачок запросив нас на прогулянку до лісу. Візьмемо з собою кошик для листочків та вирушаємо. Бачиш, ліс цей чарівний, в нім чудес багато. Так цікаво мандрувати по галявах лісових. Скільки тут пригод нових. Малята, яка пора року тут гуляла? Осінь. Чому ви так вважаєте? Подивіться навколо. Що ви помітили? Дерева. Якими стали дерева? Яскравими, жовтими, червоними, оранжевими. А що лежить у нас під ногами? Листя з дерев. Вітерець їх зірвав з гілочок. Якого кольору листочки? Жовті, червоні. Як шелестить листячко? Ш-ш-ш. Гляньте, діти, на небо, гляньте, діти, чудеса. Баранцями білими вкрились небеса. Це хмарка закрила сонечко. Давайте в неї запитаємо, що ти, хмарка, принесла? Дощик. Яку пісеньку співає дощик? Кап, кап, кап. Дощик, дощик по дорозі стука. Ми краплинки ловимо у руки. А нам дощик не страшний, бо у нас є парасолька. Дощик землю полив, і що з'явилося в траві? Грибочки. А на галявині що росте? Яблучка. А які на ній яблучка? Червоні. А скільки їх? Багато. Хто збирає яблучка? Їжачок. Малята, дивіться, яка краса навколо. Листя падає додолу, засипає гай і поле. Діти, доповніть мої слова. Настала осінь. Листя на деревах стало жовте, червоне, оранжеве. На небі з'явилися хмарки. Восені часто накрапляє дощик, а після дощу виростають грибочки. Їжачок на зиму збирає яблучка. Я люблю осінь тому, Що вона красива. Отже, ми побували на прогулянці у лісі, побачили яскраві дерева з жовтим і червоним листячком, ховалися під парасольку від дощу, знайшли гриби та яблука, які збирав їжачок. Діти, вам сподобалась наша прогулянка? Дякую, малята. Побачимось!